дев'яносто шостий номер Олександр Рубцов зробив непогану передачу на Корженевського. Той вийшов сам на сам із голкіпером. Але зараз другі четвірки протистоять один одному. Дивимось за комбінацією партизана. Корженевський технічно. Боєв, потужний удар і спокійно, дуже спокійно замикає пас Боєва Олександр Рубцов на четвертій хвилині матчу. Йде вже вперед, підключається, помиляється, і тут Корженевський. Корженевський повз воріт. П'ять м'ячів. Пімонов пробиває, влучає у Корженевського, ну і м'яч йде на кутовий. Пімонов під тиском, але залишає м'яч у своїй команді. Гоцик. Проходить він Рубцова, який момент! І зараз Партизан аут вводить. Боєв. Потужний удар, там м'яч застрягає в ногах. І на добиванні Гліб Сметанін робить рахунок два нуль. У нас дев'ята хвилина. Отже, на дев'ятій хвилині зустрічі у нас два нуль у протистоянні Партизана і Бріару на користь Партизану. І одразу три нуль. І знову Гліб Сметанін дуплетом вистрелив за якихось тут кілька секунд. Четвірка у Бріару. Не пройшов цей пас. І вже контратака від Бріару дуже небезпечно. І рахунок три один стає. Відзначається сімнадцятий номер Максим Кравинський. Четвертий його гол у чемпіонаті. Користь був Бріару, закидання, ну і там надійно зіграв голкіпер Партизану. Продовжується атака Партизану. Стійка і на добивання. Рахунок стає чотири один. Голом відзначається Роман Кокотяк. Сьомий його гол у чемпіонаті.
Грає через голкіпера Іван Мороз. Касаткін. Знову Кокотяк і це гол! Ну що ж, а ось і Артем Кокотяк відзначається голом. сімнадцята хвилина. п'ять один. Отже, Артем Кокотяк знову стає кращим снайпером своєї команди. Забиває він восьмий гол, ну і зараз жовта картка для Костянтина. Навіть у першу чергу у відборі. І ще один момент, і ще один гол. Зараз Рубцов оформлює дубль. За хвилину і сім секунд до перерви. шість один. Спливає без ударів. Намагаються партизанівці витиснути суперника зі своєї половини майданчику. Трохи це вдалося, але знову Бріар наближається поступово до воріт суперника. Перехоплення, і Дмитро Делятинський вражає порожні ворота. Сів на лаву для запасних. Буде тут Антон Пімонов грати. Андрієв. Неточна передача. Ну і тепер вже Карженевський у порожні ворота. З передачі Боєва робить рахунок вісім один. двадцять сьома хвилина матчу. Вже у когось викликає сумніви остаточний підсумок гри. Ще одна контратака, і була чудова нагода у Ар... Отже, що там, невірно введений аут. Так, м'яч до Бріару переходить. Отже, якщо подивитися на турнірну таблицю, то сьогодні Партизан набере вісімнадцять очок і ще один гол, і знову Делятинський. Ну що ж, дуплетами продовжують стріляти гравці. дев'ять один Дмитро Делятинський. Делятинський.
Тут не став порушувати правила Делятинський проти Гори. Гора йде вперед. Ну і шанс. О, який момент! Антон Зелений міг. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Олександр Касаткін. Ну, просто повинен був сам забивати у ближній кут. Вирішив зробити передачу на Делятинського. Але Пімонов прочитав цей момент, а зараз вже момент у І по голу Артем та Роман Кокотяк, а також Корженевський. Не пройшла ця задумка і влучає у порожні ворота Марк Боєв. Десятий гол він забиває на тридцять першій хвилині. Вдалося уникнути пресингу гравцям Бріару і непогана комбінація, момент. Пімонов, пробиває Пімонов і зустрічає м'яч. Ну що ж, Бріар контролює м'яч. Ні, повертає. Знову неточна передача від Андрієва. Може бути небезпечна атака Партизану. Встигає там Пімонов п'ятою. Спочатку здавалося відбити м'яч, але ні, там замість того, щоб відбити, це була результативна передача на Дмитра Делятинського. Зелений втрачає м'яч. Залишається м'яч в полі. Вирішив, вирішив тут Делятинський сам не бити, віддати передачу партнерам, і це вже гол. Гол від Артема Кокотяка. Дев'ятий його гол. Дваючий тренер Партизану вирішив також взяти участь у цьому розгромі. Якраз він втрачає м'яч, приграє його Гоцик, але Гоцик не забиває, не встигає. Три секунди. Ну що ж, останнє намагання Бріару скоротити рахунок у матчі. Ну і все. Отже, дванадцять один Партизан виграє у Бріара у дев'ятому.